Білі корінці. Ось сама рослина. Розвинена коренева система самої рослини. Кращий корінь, краща рослина, краща посухостійкість, краще перезимівля.
Агроном Віталій Постернак перевіряє посів озимої пшениці на полі в Кропивницькому районі. Висновок – стан рослин хороший. Каже, восени ризикували, коли сіяли пшеницю у суху землю.
Тоді багато хто відмовився взагалі від посіву озимої пшениці. Але ж у нас основне правило, ми дотримуємося сівозміни, нам потрібно її сіяти. Плюс вона у нас відносно непогано виходить, як на наш регіон. Ось, наприклад, на цьому участку поля приблизний посів пшениці був тринадцятого вересня, це геть суха земля. Буквально через місяць з кусочком випішли, випали перші опади і появились перші всходи пшениці.
Каже, плюсова температура у лютому сприяє майбутньому врожаю.
В минулому році середня урожайність у нас по пшениці виходила вісім-сім тонн, це пшениця другий, третій клас. В цьому році ми теж розраховуємо приблизно на таку саму врожайність.
На демонстраційному полігоні Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі підживлюють сходи озимих пшениці та ячменю.
Зима дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року була одною із тепліших за останні роки спостережень, це починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вона була на два-три градуси вища від середньобагаторічних показників. Такою теплою ще зима була у дві тисячі двадцятому році. У нас вже озимі зернові культури відновили вегетацію, що вважається надраннім відновленням вегетації. Рослини відновили вегетацію в минулому році лише в середині березня, що в межах середньобагаторічних показників.
У грудні та на початку січня на Кіровоградщині спостерігалася аномально тепла погода. Похолодало з восьмого січня. Морозно було два тижні, розповідає працівниця обласного центру з гідрометеорології Валентина Лазарева.
В цей час найнижчі температури повітря були від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів морозу. І висота снігового покриву була десь один шість сантиметрів, на північному сході одинадцять сантиметрів. Такі температури не загрожували в цілому перезимівлі озимих, оскільки температура на глибині вузла кущення, тобто на три сантиметри озимих культур, була два-шість градусів. За результатами відрощування озимих культур, які брали метеостанції двадцять п'ятого січня, рослини у всіх пробах відросли, загибелі не спостерігалося.
На Кіровоградщині посіяло триста вісімдесят тисяч озимих, на вісімнадцять тисяч менше, ніж торік, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Це зернові і ріпак. Провели обстеження, і зараз обстеження дають ознаку того, що посіви знаходяться, в принципі, в доброму задовільному стані. Є проблеми окремі по ріпаку. Це пов'язано з тим, що вони, він сіявся осінню і не було достатньо вологої погоди.
Нині аграрії готуються до весняно-польових робіт. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.